Кошенята, попліткуємо, говоримо про секрети Ніколаса Карми, іспанка Настя Каменських, грудне щастя Ксюші Манекен, Кеті Перрі і Трюдо та Савлепов з Quest Pistols. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, загадковий персонаж, той самий Ніколас Карма, про якого ми не знаємо взагалі нічого. І нарешті з'явилися плітки, зовсім небагато, збираємо по малесеньким шматочкам, але все ж таки, тому що Ніколас, в принципі, мені імпонує, він досить позитивний, приємний персонаж, але знаєте, ведучи плітки майже п'ятий рік, я розумію, що чим приємніша людина по сприйняттю в медійному плані, тим гірша вона в житті. Це не завжди так, але таке трапляється. Так от, я запитав в Telegram-каналі про Ніколаса, що мені присилає кошеня. Ти запитував за Ніколаса Карму в Telegram-каналі. До речі, підпишіться, посилання в шапці профілю в закріпленому коментарі або вводите в Google Telegram-канал BespaLOVmedia. Там завжди палкі гарячі обговорення та зливи на проект «Холостяк». З того, що мені відомо, у нього велике кохання зі своїм оператором, тільки оператор – любитель гуляти на стороні. Можливо, у них відкриті стосунки, тож зради за домовленістю. Також знаю, що заливав до директора Music Box Дениса Коновалова. Music Box – це музичний телеканал. Після того, як Денис його поставив виступати на одному з концертів від Music Box. Активно кликав його на каву, фліртував. Коля з тих, кому важливо досягати цілей, а от якими способами – не принципово. Покопай ще, думаю, тобі докинуть інфи. Ох, цікаво, а що це за любов з оператором? І що за флірт з Денисом Коноваловим? Кошенята. Хто що знає, надсилайте мені більше інформації про Ніколаса Карму. Мій інстаграм-директ завжди відкритий для будь-якої інформації. Будемо вивчати, збирати по шматочкам. Посилання теж в закріпленому коменті. Тож, Ніколасе, трішечки повивчаємо під лупою пліткарства, чи є, можливо, якісь соковиті подробиці з твого життя. Настя Каменських, значить, перевела свій інстаграм в режим іспаномовного контенту. Один із останніх дописів, який потрапив до моєї уваги, я взагалі не іспанець, тож перепрошую. E vesas para llenarte, primero tienes que vaciarte. Empieza mi camino de 7 días sin comer. No por le no por el Не стати мені зіркою в Іспанії. No por el cuerpo, por el alma. Поліглот від Бога однозначно. Знаю англійську, але все інше дається мені складновато. Значить, в надіях, в сподіваннях те, що складеться її музична кар'єра в Іспанії. Хоча давайте бути об'єктивними і чесними. Справедливості заради. Настю, ну не складеться в тебе кар'єра в Іспаніях від слова зовсім, тому що у них вистачає іспаномовних артисток, хітових, класних, яскравих, талановитих, харизматичних. Чим зібралася ти дивувати, я не знаю. Висновок один. Настя плюнула туди, звідки черпала грошенята, тобто, похеривши українського глядача, показавши своє справжнє відношення, вона втратила не просто кредит довіри, а величезні можливості по зароблянню грошенят. Але, Настю, життя – це бумеранг, і ти отримала те, що маєш. А я не здивуюся, якщо твоя іспаномовна композиція, якою ти будеш підкорювати світ, тепер буде починатися з рядків «Тому що я Іспанія, я витримаю хейт». Тож офіційне прощання з кар'єрою Анастасії Каменських в Україні вже відбулося, і зараз ми з вами маємо залишки того, що є. Якось так. Що ви думаєте з цього приводу взагалі про Настю? Чи розчарувала вона вас? Тому що на початку повномасштабного ніби непогано себе показувала, заявляла, а сьогодні ми маємо абсолютно списаного персонажа, який більше не має нічого спільного з Україною. Так, Ксюша Манекен в своєму інстаграмі виклала відео, в якому повідомила про те, що видалила грудні імпланти. Значить, помилки коштують дорого. Зробити груди обійшлось мені десь у 4500 доларів, а прибрати їх та наслідки збільшення 16 600. Прям як з татуюванням, набити легко, прибрати боляче й дорого. Тому раджу не слухати тренди естетів чи думку чоловіків, а чесно запитати себе, для чого я це хочу. Тут складно не погодитись із Ксюшею, не ведіться на тренди, не слухайте нікого. Ви повинні для себе чітко розуміти, чи потрібні вам ці імпланти, чи ні. Тому в мене назріває питання до наших підписниць, в першу чергу, дами. Ви більшість на нашому каналі. Я хотів би запитати, чи робили ви собі, можливо, грудні імпланти, збільшували груди і залишились задоволеними? Це якось вплинуло позитивно на ваше життя, на ваше сприйняття всередині, вашій голівонці, як ви бачите себе в суспільстві? Чи ви отримали тільки проблеми від того, яку вам зробили операцію, наскільки якісно або ні? Коротше, давайте поспілкуємось, хочу зрозуміти цей феномен. Чи справді пластична хірургія допомагає людям відчувати себе щасливими? Давайте обговоримо в коментах.
Так, що нам стало відомо про Джастіна Трюдо та Кеті Перрі? Джастін Трюдо та Кеті Перрі офіційно разом. Зіркова пара вдвох відзначила день народження. Боже мій, Джастіне, біжи, біжи подалі від Кеті, тому що Кеті переслідують одні невдачі. І судячи з того, як від Катерини тікають люди, у мене виникають великі сумніви, що вона класна, позитивна людина. Скоріше за все, вона дуже відрізняється від того образу, який продає в медійному плані як артистка. І я не розумію, що взагалі може мати спільного Джастін Трюдо. Ну, тобто його бекграунд, він все ж таки більше про політику, вона більше про музику, творчість. Ну, тим не менш, зародилася нова голівудська пара. Як надовго, подивимось, але Орландо Блум все ж таки втік від Катеринки нашої. Не будуть складатися особисті стосунки, приходь до нас на шоу «Холостяк». Представишся Катеринкою, і тебе точно візьмуть на проект. І на завершення такий же персонаж, як Настя Каменських, Антон Савлепов, який їде до Казахстану виступати і хоча б на своїх старих хітах якось утримувати на плаву своє життя, заробляти хоча б якісь гроші і не перетворитися на бомжестайл baby, як то кажуть. З одного боку, я розумію, треба заробляти кошти, треба триматись, а з іншого боку, я не розумію, що заважало Савлєпову все ж таки вийти повністю в україномовний сегмент, бути тут і горя б не знали, як то кажуть. Але що Савлєпов, що Бебко Юлії Саніної та компані зробили свою помилку, яка визначила їх майбутнє і назавжди відірвала від слухачів, які готові годувати своїх артистів, не дивлячись ні на що. Спостерігаємо завершення кар'єри Савлєпова, Насті Каменських. Винник намагався повернутися, нічого не вийшло. Якось так, стара генерація вже віджила своє. Погоджуйтесь, ні? Давайте поспілкуємось в коментарях, а з вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування ролику. І я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па.